Якщо ти хочеш змінити свою графіку з такої на таку, яку ви зараз бачите на екрані, з таким же самим F P S або навіть і більше, перегляньте дане відео. Всіх вітаю! Зараз я вам покажу, як змінювати графіку, додавати цікаві моди у вашу гта та робити її дуже красивою, гарною та зовсім недорого, а можливо навіть і безкоштовно. А граю я на quant rp, якщо хочете грати зі мною, обов'язково вводьте промокод GUMEN, отримаєте п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Якщо докажете мені, що ввели мій промокод, я вам дам додаткових двадцять п'ять тисяч. Також оголошую переможця, який виграв у попередньому відео сто тисяч, друже, відпиши мені протягом тижня, та я тобі видам приз. Також я запускаю новий розіграш на сто тисяч для того, щоб прийняти участь, напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. Наступного відео буде переможець. І в наступному відео я вже зроблю розіграш на триста тисяч, тому обов'язково дивись. Дану графіку нам надасть сервер FiveMods. Як це все працює? Ми заходимо на сайт та скачуємо лаунчер. Після завантаження ми з вами зможемо налаштувати гру під себе, можемо встановити там різні моди, скіни на оружие, графіку і так далі. Для початку вам потрібно посилання, заходьте вниз під опис та переходьте по ньому. Після того, як ви перейдете на даний сайт по посиланню, ви нажимаєте кнопочку «Безкоштовне завантаження». У вас запитують, звідки ви дізналися про нас. Ви можете написати, що інше, та написати, наприклад, моє ім'я Gumen. Або можете нічого не вказувати, це вже без різниці на ваш розсуд. Деякі моди, скіни, графіку ви можете качати безплатно, як я казав, по безкоштовній підписці, а деяку за платну підписку. От, наприклад, один місяць підписки коштує двісті дев'ять гривень. Я б не сказав, що це дорого, тому що тут все роблять за вас. Вам потрібно лише зайти і нажати кнопочку. Реально, зараз ви все побачите. І так, у мене FiveMods скачався, тепер давайте подивимось, як його налаштувати. Так, установка дуже проста, нажимаємо «Виконати» і поїхали. Воно в нас встановиться самостійно. Такс. Пам-пам-пам. Все. Приложення загружається. Іде підготовка Mods Engine. Потрібно зачекати буквально там хвилинку, можливо, трошки навіть менше. Опа, навіть менше. І так, ми бачимо ось таке от гарне меню. Що в цьому FiveMods є? Перша графа, яка тут є, це графіка. Ми можемо взяти будь-яку графіку. Проте, як я казав, є графіки платні, є безплатні. Ось ці от гра-, е, графіки, які помічені зірочкою, то це платні графіки. Тут є Ray Fusion, е, Prismatic Vision і так далі. І так далі. Ми виберемо одну з цих графік, та я вам її покажу на демонстрації. Та ось, е, одна безкоштовна FiveM Redux. Тому, якщо у вас немає коштів, можете просто-напросто завантажити її. Інше, що є, це кнопочка модифікації. Це так різні моди, дороги, скіни на автівки, карти, кров різного кольору і так далі. Ну, тут ви також знайдете багато речей безкоштовних та якби платних. Ну, ось такі от речі тут є. Навіть скіни є непогані і вони безкоштовні. Ще тут також є автомобілі, проте це мені не зовсім цікаво. Можливо, вам це цікаво, то ви зможете це якби використовувати. Також є оптимізація, але поки що вона нам не потрібна, так як ми не завантажили ще графіку. І, до речі, як тільки ви зайдете в цю програму в перший раз, в мене цього, на жаль, не вийшло, тому що я вже її використовував. Як ви тільки зайдете в перший раз, вам потрібно буде вказати путь до гри. Так, зазвичай даний шлях знаходиться в папці Steam, далі ви заходите в Steam Apps, після чого в Common, та шукаєте тут свою гру.
Е, де тут, а де тут у мене джі ті ей, джі ті ей, джі ті ей, я її не можу сам знайти. Ага, ось джі ті ей. Вибирайте цю папку і все. І забираєте обов'язково галочку. Там, де галочка з чимось зв'язана з модами, ви її забираєте і все. І більше нічого не вказуєте, окрім папки, де знаходиться ваша джі ті ей. Важливе оголошення, я хочу для вас розіграти одну от підписку FiveMods на один місяць. Якщо ви хочете її отримати та виграти, вам потрібно виконати прості умови. Підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар, і після чого обов'язково перейти в мою групу Telegram. Там буде пост з цим самим розіграшем, вам потрібно просто написати в коментарях під цим постом, що я приймаю участь. І все. Ви запитаєте мене, як я виберу переможця, а все дуже просто. Я напишу в Telegram-групі, що я вибрав переможця, дивіться відео на YouTube. Після чого ви приходите на мій YouTube канал, дивитесь саме останнє відео, яке ви бачите, і там будете ви. Я до сих пор не можу оприділитися, яку мені графіку взяти. Також тут, дивіться, є графіка для Grove Street, типу для капців. От тут та прям реально такі текстурки порізані з трошки меншою графікою, для того, щоб е, у вас було більше еф пі ес. Так, напевно, все-таки я виберу завантажити ось цю графіку, а саме Summer Vibe. По-перше, зараз літо буде якби актуально. Так, нажимаємо на неї. Ось така от графіка. Тут, як ви бачите, трошки все зелене. Мені подобається, коли гра яскрава, ярка. Ну, така, трошки, навіть не обов'язково, щоб вона була супер реалістична, головне, щоб була яскрава. Так, нажимаємо на ось кнопочку завантаження та ось, нам вискакує можливість вибрати який пресет, з і ен бі чи без і ен бі. Я вважаю, що потрібно взяти з і ен бі, так як це буде покрасивіше, проте якщо вам потрібно більше еф пі ес, то е, качайте без і ен бі. Я гадаю, що якщо ви скачаєте без і ен бі, у вас буде плюс двадцять-тридцять еф пі ес, якщо рахувати з і ен бі. Так, погнали, нажимаємо кнопочку скачати. Потрібно трошки закачати, доки ось це от завантаження пере-, перетвориться в інший значок. Зараз це все буде. Опа, все, воно превратилось, написано встановлено за таке-то число. Але нам потрібно перейти в загрузки. І ось тут це все скачується. Нам, помімо того, що скачується цей пак з графікою, нам ще скачуються, е, вулиці, освітлення, білборди і дороги. Це все входить в цю графіку, щоб воно було гарне, красиве і так далі. Після того, як скачається, я підключусь до вас. Ви тут, головне, нічого не чіпайте, не переходьте в гру, не починайте грати, лише потрібно зачекати, доки це все завантажиться. Звичайно, ви можете зайти в модифікації, щось для себе ще пошукати. Ну, я не знаю, наприклад, що вам подобається, якісь пташки, ось кров іншого кольору, гідранти, скіни на оружие, це вже все по вашому бажанню. В принципі, я нічого завантажити лишнього не буду. Так, також після того, як завантажиться в нас ця графіка, я вам покажу, як оптимізувати її, для того, щоб у вас було все-таки більше еф пі ес. Так, давай, встановлення, ще трошки залишилось. Завершення, встановлення, будь ласка, зачекайте, ще зовсім трошки залишилось. Ми переходимо, все, отлично. Далі нам потрібно з вами перейти в графу оптимізація та нажати ей ай Optimization. Зараз потрібно трошки зачекати, нам запропонують, як ми хочемо оптимізувати нашу гру. І так, давайте. Продовжити все одно, продовжити. Так, з мене доволі таки немощний комп, тому побачимо, як воно повлияє на еф пі ес. Так, це давайте далі йдемо.
Тобто, бачите, тут є різна графіка. Звичайно, якщо ви захочете собі супер круту, якщо у вас класний комп, у вас буде дуже гарно вся ігра виглядати. Але я вибираю яку, е, таку, щоб мені було комфортно грати. Так, очистити смітники, вони нам не потрібні. Е, далі вимкнути ефекти води, вони мені також не потрібні. Дим можна також вимкнути, мені також не потрібно абсолютно. Е, сонячний промінь я б залишив, напевно. Залишити. Воно виглядає так-то файно. Все, ми закінчили формування фінального налаштування. Так. Опа, все воно нам запропонувало. Нажимаємо «Запустити оптимізацію». Так, і в нас почалась з вами скачка всіх тих ефектів, які ми з вами завантажили. Також ви можете налаштувати все вручну, заходити в ручні налаштування, і тут ось це все, що ви вибрали, підбирається для вас. Тобто вимикаємо це, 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 нам дадуть десять, десять, п'ять еф пі ес і так далі. Тут можете самі розібратися, тут доволі таки неважко. А зараз ми перевіримо, скільки в нас буде еф пі ес і як взагалі виглядає ця графіка. А гратиму я на quant rp, також запрошую і вас, вводьте обов'язково мій промокод, отримайте п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. І додатково від мене двадцять п'ять тисяч, якщо докажете мені, що ввели саме мій промокод. Також дуже важливий момент, якщо ви хочете видалити дану графіку і встановити нову, або поставити просто базову графіку джі ті ей, просто заходите в налаштування. І ось тут буде видалити всі моди. Спочатку ви нажимаєте на нього, видаляєте всі моди, і потім нажимаєте відновити файли гри. Йо-майо, ти подивись, яка красота. Я вже зайшов, а графіка виглядає суперово, особливо мені подобаються дороги, вони такі як американські, чи що, як це сказати, такі якби бетонні. Графіка стала якби поярче. Це я, як наголошую, зробив максимальну графіку, тобто подивіться, яка дальність прорисовки. І об'єкти чіткі. Оце те, що я увімкнув. Звичайно, ви можете це вимкнути, у вас буде більше еф пі ес, але об'єкти там будуть розмиті. Це вам дасть трошки більше еф пі ес, але я зробив такими чіткими. Це з учетом того, що в мене слабкий комп, якби можна так вважати, тому що в цій грі потрібна хороша якби відеокарта і гарний процесор. Блін, якщо у вас якісь сорок, шістдесят, сорок, сімдесят, то це для вас взагалі прям бомба. Подивіться, яка гра виглядає просто-напросто. Вона така чітка, не так, як на обичному лаунчері. Люди он до нормальні, зараз заміряємо еф пі ес, як я вже заміряв. І так, ось для прикладу замір еф пі ес на інкасаторах. Тут в нас плюс-мінус вісімдесят, сімдесят п'ять, і це при невеличкому такому онлайні сімсот чоловік, тому я думаю, що нормально. І так, заміряємо еф пі ес. еф пі ес зараз в середньому у нас десь плюс-мінус, так, то сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят, навіть так. Ага, ні, є проскаки до вісімдесяти. Ну, коротше, середній еф пі ес десь сімдесят, сімдесят п'ять. Але подивіться просто, яка це графіка шикарна. Тобто я
Так, а ось заміри на кубах. У нас тут зараз шістдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят два, вісімдесят один. Народу не так багато, тому будемо вважати середнє число. Ну, нехай буде вісімдесят сімдесят п'ять еф пі ес.
Так, заміри еф пі ес на кубах. На жаль, тут людей зараз не так багато, як було, але еф пі ес таба-, тримається стабільно. Тут, в принципі, десь три-чотири людинки є, але подивіться просто на цю графіку, яка вона яскрава, красива та гарна. І наскільки прорисовка класна, блін.
Якби я її вимкнув, у мене було б набагато більше F P S, але в принципі тут загалом тримається десь сімдесят F P S стабільних в мене, навіть якщо тут буде народу повним-повно, це я вже так прорахував. Але зараз стабільних вісімдесят F P S, непогано. І так, ось така от тут графіка, ну блін, мені реально подобається, просто подивіться, катаємось сюди-сюди, подивіться на ці дерева, подивіться на це все. Ну прям реально, мені така графіка подобається, але напевно я її зроблю не такою прям яркою, це вже навіть для мене занадто, трошки тускліше і буде то, що надо. Але загалом все класно, як я грав, то в мене не було ні одного виліта, ні одного фріза. В принципі, поки я дуже довольний даною графікою. Я гадаю, що це дуже класний такий лаунчер, тому що він дуже зручний, вам не потрібно ніякі качати файли, самі все перекидувати, перелаштовувати і так далі. Все дуже просто та якісно. Тому все можете спробувати, це, в принципі, безкоштовно, якщо ви хочете якусь базову графіку поставити. А також можете поучаствувати в конкурсі та виграти в мене промокод на один місяць даної графіки. Пишіть в коментарях, яка графіка з даного лаунчера вам сподобалася, буде дуже цікаво прочитати, можливо, я навіть цю графіку трошки зміню на іншу. Там є Ray Fusion, він мені також дуже сильно подобається, тому буде видно.